Одне з великих проблем України є те, що у нас дуже специфічний президент, він все ж таки є типовим хрестоматійним нарцисом, і тому влада влаштована так, що треба сподобатись президенту, а значить сказати йому щось приємне, те, що він хоче почути, опустити його в теплу ванночку. І це ми будемо говорити про прес-конференцію, це ж явно видно, явно показує, що він в полоні там міфів. Він сам творить міфи, але сам він стає жертвою міфів. Це взагалі як по Ніцше, коли ви вдивляєтесь в безодню, знаєте, безодня дивиться в вас. От, то ми маємо те, що маємо. Але з іншого боку, так само докладують і Артюху. Йому докладують інформацію, яку хочуть почути. Ну, от, наприклад, коли він каже, там, все, ми тим з 10-кілометрової зони вивезли всіх. Все у нас класно, все класно, я доклав президенту, всі в безпеці. Але це зовсім не так. А я приїжджаю в Хотінь і пам'ятаю, я ще там збирали потребу ми в травні, да, я зустрічав там дівчину, вона мені тоді ще, у неї четверо дітей, одне на ручках, а ще троє біля неї, ну там, умовно, там 8, 6, 4 і там рачок на ручках, четверо. А я приїздив от, ну, десь, ну, перед самим нашим наступом, хай в кінці липня приїздив, дивлюся, вона з п'ятим уже вагітна. І я кажу, так а чого ж ви не уїжджаєте? Бахає ж кожен день. Ну діти ж не винні, оце чуть бах, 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 губ, губ. А вона каже, а що, нас вивезли, нас поселили десь в гуртожиток, ну я знаю, де, не буду казати, і дали на всіх типу одну кімнату. А тут у нас ціла хата. Понятно, вони там щось покрутилися, отримали допомогу, вона отримала 2 тисячі на себе, по 3 тисячі на кожну дитину, і поїхала додому в хату, де з мамкою живе, у них тут курі якісь ходять, там картоха якась росте, ну от щось таке. От, вона приїхала, і скільки таких, які покрутилися, а все, у всіх отчотах вони вже в безпеці, вони вже далеко. Те ж саме там приїхати в якусь громаду, яка далі від Сум, а там типа, скільки у вас ВПОшників, там 2,5 тисячі. Як 2,5 тисячі? Ну да, так от записані у нас, а насправді реально там чоловік 200, а всі решта в цій малій громаді просто зареєстровані, але по факту не живуть. Живуть там трошки харків'ян, трошки живуть із там, ну, наприклад, там Попівка, там Писарівська, ну, тих сел, яких немає вже на карті, їх знесли русські, да? То ці вимушено, у них немає де жити. А хто просто в 10-кілометровій зоні, ну, вибило вікна, ну, USB-плитами забили їх, ну, і живуть далі там, або на щось сподіваються, там приїздиш, там, вони кажуть, везіть дрова, там дров нема, там, ну, багато організацій їм надають гуманітарку, але там люди, хтось збирається зимувати там на повному серйозі, тому що влада тільки відзвітувала, що всі в безпеці, всіх вивезли, а насправді всі повернули.
Так а що робити?
Ну, у мене немає відповіді.
Хто влада їх має?
Немає відповіді, тому що, ну, якби,
Чи та матір винна, чи голова адміністрації, чи хто?
ну, голова адміністрації, вони можуть те, що вони можуть. Вони запропонували, окей, там оці жіночці 30 років, у якої четверо дітей, скоро буде п'ятеро, да, і їй сказали, ось у тебе кімната в гуртожитку. Да, це кімната, умовно, гуртожитку, ну, ми розуміємо, що це совок відпочиває навіть, да, там це щось гірше, ніж совок, що це десь кухня якась страшненька, душ і туалет там в кінці коридора, ну, понятно, що це абсолютно ніякі умови, і 18 квадратних метрів на 5 людей, це, ну, але ж не може же ж Артюх там щось більшого запропонувати, щось краще. Не знаю, треба все одно якось говорити з людьми, треба шукати можливості, можливо, не всі можливості знайшли. Я знаю, що деякі громади дітей, ну, сім'ї з дітьми аж просто забирають. Чому? Тому що це, якщо особливо діти шкільного віку, це субвенція освітня, правильно? Якщо у них немає будинку, то вони пропонують свій, хай старий дирявий, от, але взяти, зайти і жити. І цим людям громада допомагатиме, тому що вони, ну, поліпшують свою демографію, скажімо, там, не шляхом народження нових дітей, а шляхом, ну, переміщених осіб, да? От, внутрішньо переміщених осіб. І, ну, такі громади молодці, правильно щось роблять. Десь Тростянці носяться цим, Хмелівська громада, Роменська громада, Липоводолинська, Лебединська. Ну, багато громад, які працюють з цим і над цим, які глибше в тилу, там за 100-150 кілометрів. Є, мабуть, можливості у когось там родичі чи якісь можливості переїхати в центральну чи західну Україну. І треба людям допомагати. Але адміністрація, ну, це дуже часто так влаштована бюрократія, щоб я не вийшло, що я тут огульно кажу, що там, типа, адміністрація опять все проспала. Вони, ну, щось можуть, що зробили, що може чиновник. Хоп, приїхали, галочку поставили. Все, от ви вселили сюди, ось вам ключ, все. Пока-пока, приходьте, ось на карточку будуть щомісяця присилати по 3 тисячі на дитину, живи як хочеш. Ну, і 2 тисячі на тебе. Зараз скільки от ВПОшникам платять, я не знаю, як довго, це треба там уточняти. Але там якісь копійки кидають. Ну, мамка покрутилася і повернулася. Але багато хто повернувся на авось, на от цей, те, що нас, до речі, там дуже часто зближує з росіянами. От у нас ментальна схожість, у нас дуже багато ментальних відмінностей, але ментальна схожість, вона виражається у фразі русській. Може, всі чули, та навіть фільм такий «Всі умрут, а я останусь».
От, так і бабка думає, я підвожу тітку, Аня, підвожу тітку, да, от я їду із Сум на Хотінь, голосує тітка, мені завжди я беру попутчика, мені ж цікаво життєві історії ж по дорозі, да? А чого ви їдете туди? Ну, я їду, бо картошку треба копати, вона сама себе не викопає, синок, там, типа, і все. Тітка там, це якого було там 15 серпня, чи якого, їхала викопувати картошку, ще помідори дозбирати, десь уже там погнили, посіріли, то що її 3 дня не було, і вона так курсірує, у неї дочка в Сумах, вона у дочки ховається, да, але їздить все одно там на 3-4 дня на авось, там, типу. Так може же ж прилетіть в кожну хвилину, ви ж там в 10-кілометровій зоні, ну, може прилетіть, а може не прилетіть, там, типу. Сподіваємося, що не прилетить. А багато хто стариків не виїжджає, то що якщо просто картошка чи помідори, одна справа, а якщо курі, гуси і утки, опа, вже зовсім інше, їх же годувати треба ще. А там, типу, хай підростуть, і голови порубаємо по тому тятам, от, і переїдемо на всю зиму до дочки, а поки буду їздити. І от <laughs> таких історій, це 100-500 я тільки розкажу.